Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про гру Atomic Heart і чому українцям категорично не слід грати у неї. По-перше, гра не підтримує українську мову, що є серйозним недоліком для гри, створеної нібито за участю українських девелоперів. Це засвідчує про те, що розробники не звертали уваги на нашу аудиторію та прагнення відокремитися від російського ком'юніті. По-друге, Atomic Heart спонсорує велику кількість насильства на нашій землі, спонсоруючи російську армію. А спонсором самої Atomic Heart є «Газпром». Тому можна здогадуватись, які люди зацікавлені в успішності цього проєкту. По-третє, гра містить багато культурних та історичних алюзій на радянські часи та романтизує радянську естетику для гравців. А зараз, коли в Україні російські солдати винищують український дух, для кожного свідомого громадянина є неприйнятним грати у подібні ігри. Отже, для кожного українця у пошуці цікавої гри Atomic Heart не є найкращим варіантом і не варта вашої уваги.